Тиждень третій. Звикаємо до нового стану. У вашому житті з'явився новий сенс, і перед вами постають безліч запитань і певні складнощі. На цьому тижні ми поговоримо про незнайомі відчуття, що супроводжують вагітність, і дамо кілька порад, аби полегшити цей період. Наприкінці довгої дороги сперматозоїд нарешті зустрічає і запліднює яйцеклітину. На шляху до матки вона починає ділитися, даючи початок тому, що пізніше стане ембріоном. Для того, щоб внутрішня оболонка матки прийняла зародок, ваше тіло синтезує безліч спеціальних гормонів. Тим часом ви щасливі і спокійні, а можливо, збуджені і трохи зніяковілі. У деяких жінок в цей час можливі незначні кровотечі, але серйозних побічних ефектів очікувати рано. Якщо з'являються симптоми, що непокоять вас, миттєво звертайтеся до лікаря.
Ви можете відчувати нудоту зранку особливо, а також протягом дня. Навіть вона може переходити в блювання. Ви можете відчувати втомлюваність підвищену, інколи запаморочення. В принципі, всі ці явища є нормальними, але якщо вони набувають характер дуже виражених, якщо це під час цих явищ ви втрачаєте контроль над собою, ви втрачаєте працездатність, то треба буде надавати лікування. Поява кров'янистих виділень, любих кров'янистих виділень, не завжди це може свідчити про якісь розлади в перебігу вагітності, але кожного окремого разу треба буде пересвідчитися, чи є це нормальним.
Ви маєте стати на облік в жіночу консультацію. Лікарі радять, щоб це відбулося не пізніше дванадцятого тижня. У жіночій консультації вам видадуть документи, які згодом ви повинні будете пред'явити у пологовому будинку. Також ці документи можуть вам знадобитися для оформлення декретної відпустки та матеріальної допомоги.
Вам видається такий дуже важливий документ. Це ваша обмінна карта. Протягом вагітності сюди будуть додаватися всі обстеження, результати всіх спеціальних додаткових досліджень, які будуть проводитися. І з цією картою ви потім будете поступати на пологи. Прохання, якщо ви від'їжджаєте за межі міста, якщо ви їдете на відпочинок, мати її з собою, тому що це дуже важлива інформація, яку дуже швидко можна переглянути для того, щоб скласти уяву про те, як протікала ваша вагітність.
Ваше майбутнє материнство не лише фізіологічний досвід, є ще й емоційний бік. Готуйтеся до того, що вагітність зачепить обох закоханих та їхні стосунки. Порада психолога.
Я предложила бы мужчинам, э, супруги которых испытывают вот токсикоз, у которых рвота, тошнота, бессонница, пробовать задавать им вопросы. Вот, э, спрашивать: я нужен вот сейчас тебе в качестве поддержки? Ты хочешь, чтобы я не спал вместе с тобой? Или тебе важно, чтобы я присутствовал когда? Или ты хотел бы, чтобы я оставил тебя одну? У меня были примеры в практике, когда беременная женщина говорила: мне бы так было спокойно, если бы он заботился о себе, да, спал спокойно, вот, и что, потому что ему утром на работу. С другой стороны, есть женщины, которые хотят, чтобы их обнимали, чтобы к ним относились как к маленьким девочкам, именно в первом триместре. И в данной ситуации, если супруг задает вопросы, какой заботы хочет его жена, то у него есть больше шансов быть в контакте и не чувствовать